Міф, що алкоголь веселить. Правда, про яку мовчать. Багато хто вірить, що алкоголь дає радість, легкість, кураж, але це ілюзія. З погляду психіатрії алкоголь не стимулятор, а седативна речовина. Тобто він гальмує нервову систему. Ще раз кажу, гальмує нервову систему. Відчуття ейфорії – це не прилив щастя, а тимчасове зняття напруги через пригнічення кори головного мозку, тієї частини, що відповідає за контроль та тривожність. Мозок просто перестає сигналити про проблеми. І здається, ніби полегшало і веселіше. Але з кожним ковтком активність мозку падає, реакція уповільнюється, увага розсіюється, контроль втрачається, а потім приходить відкат. Тривога, апатія, дратівливість. Так мозок вимагає допити і запускається цикл залежності. Багато п'ють саме тому, ну чого не хватає в житті. Той, хто скований, йому хочеться розкріпачитися. Багато через алкоголь вирішують свої комплекси. Ще раз хочу наголосити, що алкогольні краплі не стимулятор, а це седативна речовина, яка гальмує нервову систему, гальмує і починає відповідно із кори головного мозку центру контролю та поведінки. Ну, блокує центр контролю і поведінки. І дуже багато людей цей ефект вважають лікувальним. Те, що у тебе порушилася координація, міміка сильно стає гальмувати мозок, це не розслаблення, це симптом отруєння.